«Фавбет» – Титульний партнер Павбет Екстралі. Гра розкриває тебе. Є тепер Правим флангом. Дзюба, удар, дзюба і кравець. Ігри ось, наприклад, хід. Одох. Рикошет. Здорово. Відібрали м'яч. І удари і Міщряк. Забули там Нагорного, Едуард. Навіть там. І зараз знову нагорний. І знову кравець. Вилучає. Сторожука, сторожук сам на сам. І не реалі... провалюється захист знову хіта. А фол. Зараз передача. І Рикошети залітає м'яч у ворота. А Ось радіє Торсіда. Ось повтор. Перехоплення. А, все ж так, тому що ми подивимося, як відреагує. Столична команда. Одразу ж був таймат. Ух, ти, Здорово. Ну чому вперед закидання? Ух, ти, яка бісікла. Удача. І на Рикошет, і залітає прихоплення. Знову, літає. Знову атлетик в атаці. Сторожук 0-2. Сторожук-0-2. Робить рахунок. Сторожу сам на перехопленні. Зіграв. Протягнув цей м'яч. Проти хіта. Абакшин тягне м'яч. Абакшин. Міщеряков. Знову сторожжук. А... Жук. Вихід сам на сам, Чернявський. І. Шановні друзі, повертаємося. Не вийшло. Дзюба пробуває і. Калашник. Ухти! Нічого собі удар. 0-3. А цей удар виконує Калашник. Дивіться, як він там влучив а в цей нижній кут. Браво! Калашник. Питань нема. Гол болювальники. А, І Калашник, Калашник. Дві. Мельник. Пішов у відрив. Мельник. Мельник, порожні ворота. Жук. 1-3. Робить рахунок. Ну а Мельник все зробив і розпочав цю атаку Олександр Суд. Ну ви зрозуміли, яким місцем міг занести м'яч у ворота Євгеній Жук, але все ж завелися вдалі снихіта. Зараз 2-3. Даніла Бакшин. Сьогоднішній іменинник. Я вже не знаю що, ну, А Бакшина я вже казав. І в минулому сезоні, і в цьому сезоні. Та і коли він за ураган грав, я неодноразово... Удари! Це 3-3. Сергій Журба. Прекрасний удар. А Шеремета стає автором. Влучив, так влучив. Дивимося ще. І пробив, то він. Дивимося. Щось. Накшу. На вольову перемогу. Здорово зіграв. Три в одного вихід. Три в одного. Педяш. І педяш. Абакшин Чекає на передачу. Удар журби. Це 4-3. Фантастика. Ну просто журба сьогодні в ударі. Ну і пас, звісно, Абакшина. Бакшена. А хід же виграє 4-3. Ось Абакшин Дивіться, як почекав. І тут просто майстерність журби зіграла. А хід виграє 4-3. Абакшин. Знову Бакшин. Удар! І не забх, Сергій зробити. І знову Бакшин. А тут. А ось Педяш знову. Журба! Журба е три робить! 5-3. А Педяш розпочав цю гольову атаку. Подивлюся, Педяш стає автором результативної передачі. Жур... Рівне. Продовжила своє лідерство Аврора. Ух, як вдома 3-4. Сокіл переграв. Також у першому таймі я згадував Сокіл переграв Ская 4-2. Ну а суха балка залітає там. <свісно> Автогол 4,5 секунди заверш... до завершення. Тут, звісно, все ясно. Але Сергій Журба робить хитрик у чужівару. Але фантастична гра Це... Атлетика футзал сьогодні. А була, ну а фантастична гра. А Сергія Журби і його хет-трик. Фабет. Титульний партнер Фафбет Екстраліги. Гра розкриває тебе.